Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Я працюю водієм трамваю вже четвертий рік. Перевчилася з іншої професії. Дуже мені подобається моя робота, але, на жаль, зараз робота, працювати вдається не кожного дня. Мені дуже подобається. По-перше, це корисна робота. Вона насправді необхідна місту. І от відчуття своєї необхідності, відчуття того, що люди на тебе чекають, воно насправді важливе в цьому житті. Так. І це дуже прикро. І водіям не весело сидіти вдома, і людям, які не можуть поїхати на роботу так, як вони звикли їздити зручним транспортом, теж дуже неприємно переживати цю ситуацію. Через відсутність енергії, через ці постійні обстріли, через відчуття небезпеки, життя, звісно, ускладнилося. Безперечно, ми впораємось. Ми мусимо впоратися, у нас немає іншого вибору. Якщо скласти лапки і панікувати, діла не буде. Тому ця здатність людини адаптуватися і вижити в складні умови, в складних умовах, в складні часи, це насправді дуже корисна здатність людини, і от у нас в Україні це присутнє. Притаманне людям. Здатність адаптуватися. Обережно, шановні пасажири, двері зачиняються. Наш трамвай прямує до останньої станції Аркадія.